Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У цьому відео хочу я вам представити свій власний витвір, а саме крутий настінний сталкерський годинник, який я створив власноруч. Усі ми знайомі зі серією ігор Stalker, і я, як і багато інших, являюсь фанатом цього всесвіту ще з самого його початку, тобто з дві тисячі сьомого року. Нещодавно, як ви знаєте, вийшла друга частина гри Stalker, і мені, окрім відео по самій грі, захотілося зробити щось нетипове, але безпосередньо пов'язане з грою. Так і з'явилась ідея цього годинника. Зараз я вам детально покажу, як я його робив. Можливо, це надихне когось на створення чогось подібного. Починаючи його створювати, я не до кінця уявляв, яким він вийде у фіналі. Отож, ось маємо ось такий звичайний годинник з магазину. Я вибрав без секундної стрілки. Для початку у фотошопі я створив проект, як це має виглядати, та підігнав за розмірами у програмі, а потім роздрукував його на фотопапері у форматі А три. Отож, вирізаємо ножницями коло з прецизійною точністю, щоб було ідеально округлої форми. Так як полотно буде з підсвіткою, то потрібно було щось прозоре. Купив у магазині квадрат оргскла двохміліметрової товщини. Прикладаємо вирізаний малюнок до оргскла і розмічаємо коло. За допомогою електролобзика вирізаємо коло із оргскла, а потім робимо отвір у центрі кола для механізму годинника. Розбираємо годинник на запчастини. Далі беремо корпус годинника та за допомогою дремеля вирізаємо внутрішню поверхню, залишаючи виступ від края приблизно п'ять міліметрів, так, щоб на ньому у подальшому трималося вирізане коло із оргскла. Приміряємо та підганяємо розмір. Тепер нам потрібно зазначити, де буде отвір на так званий лічильник радіації, тобто звичайний аналоговий вольтметр. Для точності малюнок прикріпив жовтою малярською стрічкою до кола з оргскла. На фоні світла від лед-лампи малюнок просвічується. У такий спосіб можна точно зазначити, де що буде. Далі справа технічна. З прецизійною точністю випилюємо отвір та підганяємо розмір так, щоб вольтметр входив у отвір та легенько тримався у ньому. Прийшлось теж спиляти виступ на вольтметрі, щоб його корпус був рівний. Приміряємо. Влазить та сидить надійно. Окей. Тепер мілким наждачним папером робимо поверхню оргскла матовою, щоб світло трохи розсіювалось, плюс у подальшому буде краще триматись клей. І за допомогою суперклею клеїмо наш малюнок на оргскло.
Тепер усе відкладаємо у бік та беремось за електричну частину. Дістаємо паяльник, тонкі проводи та світлодіоди з резисторами. Щоб у разі чого було легко замінити у майбутньому якийсь з компонентів, я вирішив кожен світлодіод під'єднувати окремо. Підключення буде виконуватись до комп'ютера через ю ес бі-порт, а цей порт має п'ять вольт. Так як усі діоди мають два і два вольта, тому потрібно до кожного припаяти резистор. Використовуючи онлайн-калькулятор розрахунку діодів, бачимо, що нам потрібний резистор на сто сорок ом. Так як у мене були лише на сто ом та на двісті двадцять ом, я використав резистори на сто ом. Тепер по черзі припаюємо усі лампочки до проводів. І окремо дві трьохміліметрових світлодіода з резисторами на двісті двадцять ом кожен для підсвітки лічильника радіації. Для зручності з'єднуємо цю купу проводів у два, плюс та мінус. За допомогою дремеля зрізаємо виступаючі гвинти контактів на вольтметрі. Використавши маркери, я розібрав та пофарбував шкалу на вольтметрі у зелений та червоний колір для оригінальності. Беремо білий маркер фарбу та на зворотній стороні кола з оргскла зазначаємо, де мають бути розміщені світлодіоди. Так як стрілки годинника чорні, я вирішив обвести їх білим маркером фарбою, щоб чорні стрілки не зливалися з малюнком, який багатий на різні дрібні елементи. Тепер, озброївшись клейовим пістолетом, монтуємо корпус для механізму годинника та вольтметр. Попередньо зазначивши, де буде який колір, вмикаємо світлодіоди та згідно плану приклеюємо по черзі кожен світлодіод на своє місце ось у такий спосіб, щоб направлення світла було у поверхню кола. Потім складаємо проводи так, щоб не заважали керувати механізмом годинника у подальшому. Їх також прикріпляємо гарячим клеєм. Закінчивши, перевіряємо, чи усе працює як задумано. Так як вольтметр має трішки ваги і не знаходиться по центру, то він буде перекривлювати годинник своєю вагою у бік. Тому я вирішив з іншої сторони додати противагу у вигляді металової шайби чотирьохміліметрової товщини для рівного розподілу ваги. Тепер монтуємо на гарячий клей коло з оргскла до корпусу годинника. Так як вольтметр має удвічі більший розмір, ніж товщина годинника, було вирішено зробити додаткову обудову. Для цього я використав стару форму до випічки, але, як виявилось, вона була трішки коротка, тому я доробив з металевих пластин продовження обудови за розмірами годинника та стягнув усе гвинтиками з гайками. За допомогою дремеля зрізуємо виступаючі кінцівки гвинтиків.
Наждачним папером зачищаємо поверхню обудови, а потім фарбуємо у чорний колір. Швидко висихаюча фарба дала мені змогу пофарбувати обудову тричі за півгодини часу. Тепер складаємо усі запчастини годинника та монтуємо стрілки. Доробив на швидкоруч ще ось такий гачок для прикріплення годинника на стіні. Вкладаємо зібраний годинник у обудову, після чого монтуємо гачок для кріплення на стіну. І ось, тепер наш годинник готовий. Ще раз перевіряємо, чи усе працює і можна чіпляти на стіну. Монтуємо годинник на стіну і насолоджуємося ефектом, що вийшло. Для годинника я використав двадцять світлодіодів п'ятиміліметрових та два триміліметрові. На зображенні замість годин використав артефакти. Не усі вони є у грі Stalker два, тому що я цей проект розпочав ще якраз перед виходом гри Stalker два, а коли гра вийшла, то відклав його на час проходження гри. Якщо додивилися до цього моменту, то дякую за перегляд, діліться в коментарях, чи сподобалось вам це чи ні. Заходьте на мій канал, там знайдете багато відео по Stalker два. З вами був Stalker ReAktor, і я прощаюсь з вами до наступних відео.